Дачники кооперативу «Іскра» не можуть доїхати до своїх ділянок. Скаржаться, донедавна їздили з автовокзалу на рейсовому автобусі Кіровоград-Аджамка. Нині зупинку, де знаходиться кооператив, відмінили і людям нічим добиратися на дачі. Ганна Степанівна їздить на дачу двічі на тиждень. Каже, раніше добиралася маршрутом Кіровоград-Аджамка і зупинялася на Дубовій балці. Чому проміжну зупинку прибрали, дивуються навіть касири.
Що, Валя, що вони убрали дубову балку? Да?
50.
Там дубова балка, немає остановки в його. Ще раз дивлюся.
А де є?
Щось сняли її. Немає, там зробили остановки Веселовка.
Тож нині Ганна Степанівна їздить на тому ж автобусі, але змушена переплачувати за квиток аж до Веселівки і сподіватися, що водій зупинить раніше.
Водителі, вони, ну як, вони кажуть, у вас білет до Веселовки, і ми не будемо оставляти, зупинятися на Іскрі, на Дубовій балки,
А зараз воно йде, грузовик йде воно на підйом, тут на спуск. І показують мені жестами різні, що я тут стою. Вийшли бабушки у нас ззаді. В один дорогу тут переходять, всі останавливаються сюди, дивіться, машина є. Ну ми їм тут останавливаємося.
щоб не чути отих лекцій водителя, що він вже ж в возрасті, ну як не як, воно дійствує вже на нерви раз, а на друге, як, ну, уніжає <laughs> людину та і все.
Перевізник, почувши про таку скаргу по відношенню водіїв до людей, обурився, мовляв, зупиняють тут усім охочим.
Ми зупиняємося там. Ми зупиняємося, да, сідає там декілька людей, і ми там зупиняємося. Такого не може бути, щоб ми взяли якусь бабушку і завезли її аж до Веселівки або в Аджамку.
У міській раді, куди пішли журналісти народного контролю, радять користуватися спеціальним автобусом, який їздить до садово-городнього товариства щосуботи. Тим часом обіцяють вже на наступний дачний сезон збільшити кількість рейсів.
Якщо депутатський корпус, ми безперечно будемо клопотати, збільшить в наступному році фінансування цих перевезень садових товариств, то тоді ми зможемо запустити або більшу кількість рейсів, або просто зробити їх, ну скажімо, більш там декілька на тиждень.
Керівник Кіровоградського осередку політичної партії «Громадський рух Народний контроль» Сергій Михальонок зареєстрував відповідне звернення до профільного управління. Ми прослідкуємо, аби кількість рейсових автобусів вже з початку наступного дачного сезону була збільшена. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.